Знову прийшли жнива, і знову пора врожай. Доспіли вже поля прекрасного рідного краю. І знову моя земля, одіта у барви осінні, славить Бога Творця, величного в своїм творінні. Сьогодні наш день подяки, і хочеться Богу сказати, найкращі слова від серця, що слава йому віддати.
За мир, що маєм ще в нас, за хліб, за повітря, за воду, за сині ясні небеса, за нашу прекрасну природу.
За їжу на наших столах, і одяг, і все необхідне, і дякувати Богу за що усім нам, за їжу, за сонце, проміння погідне.
За дощ, за сніг, за туман, за зірки на небі, за те, що Господь дає нам усе, чого ти тільки треба.
Дитячий сміх, за спіле у полі колосся, за те, що він любить нас всіх і хоче, щоб добре жилося.
За вічність, яку дарував, за душу, яка не вмирає, яка прославляє Христа і жити для Нього бажає.
Він дав нам усе, а ми, можливо, вже й звикли до цього. Скажімо, які ж плоди приносимо ми для нього? Чи Бог, подивившись на нас, радіє, чи, може, сумує? Погляньмо в своєму життя, хай кожен провину відчує. Мій друже, сьогодні у нас чудове, прекрасне свято. Подякуй Христу за все, що Він нам дає так багато. І хай ця осіння пора, й мелодія серця зільються, і понесеться хвала до неба за все Ісусу. Амінь.